Вони хотіли, щоб ми жили у корумпованій державі, сателіті Росії. Але ми обрали свій шлях, захистили свій вибір і рушили. І ось вже десять років ми невпинно ідемо. Ідемо і зміцнюємо демократію. Ідемо і розвиваємо економіку, реформуємо суди та правоохоронні органи. З нуля створюємо спеціальні органи боротьби з корупцією. Позбавляємося російського і олігархічного впливу. Цифровізуємо всі державні послуги, дбаємо про наших людей. Створюємо потужні збройні сили за стандартами НАТО. Розвиваємо громадянське суспільство, б'ємося з агресором і нарешті рухаємося від кандидатства до членства в Є С. Ми ідемо, і нас не зупинити, бо ми знаємо навіщо. Десять років боротьби, десять років розвитку, десять років гідності та свободи.